Дуже часто нас питають, де ми купляємо пакетики для горішків, але все набагато простіше, ми робимо їх самі. Беремо прозору плівку, вирізаємо прямокутники розміром, наприклад, двадцять на двадцять три сантиметри, скручуємо пакетик як для сімочок, такий конвертик, і фіксуємо перший спосіб за допомогою гарячого клею, другий спосіб за допомогою степлеру, ось так скріпочкою зверху фіксуємо. Також гарний варіант, там зайве відрізаємо. І третій спосіб за допомогою двостороннього скотчу чи звичайного скотчу. Це трошки довше, але також має бути, ось коли не було світла, тому і не працював гарячий пістолет, то, то ось так. Далі насипаємо горішки, зазвичай шістдесят-шістдесят п'ять грамів, встромляємо шпажки, дві штуки зазвичай, і фіксуємо стрічкою. Ось так виглядає в букетах. Мабуть, складно знайти букет, де не буде цих горішків. Е, можна іншим способом зробити. Не, шпажки туди не встромляти, зав'язати тут стрічкою бантик, а шпажки закріпити знизу за допомогою чи гарячого клею. Воно дуже гарно тримається, ну, але треба так, багатенько шпажок. В букеті ось так виглядає цей варіант, також дуже цікаво, чи можна закріпити за допомогою звичайного скотчу, як вам більше подобається. Ми також використовували там і сухофрукти, і каву, і маленькі рибні вироби. В боксах дуже часто, зазвичай низ це горішки, потім сухофрукти. Користуйтеся, дуже гарна ідея.